Друзі, привіт! Зараз розповім, як висаджувати огірки у відкритий ґрунт, робити це через насіння, а також саме головне, розповім, в чому їх замочити, чим полити, щоб насіння дуже швидко зійшло і ви швидше отримали перший врожай. Насіння я використовую власне зібране з торічних огірків. І що потрібно перше зробити? Беремо якусь ємкість, висипаємо туди все насіння. І я вже вам колись розповідав, потрібна буде перекис водню. Наповнюю ємкість, щоб перекрити усе насіння. Ця перекис водню трьохпроцентна, не потрібно її нічим розбавляти. І замочуємо насіння десь на п'ятнадцять хвилин. Більше не потрібно. За цей час перекис розм'якчить оболонку насіння і проростати йому буде набагато легше. А зараз, поки в нас є час, підготуємо лунки під посів насіння. В мене огірки будуть рости в один ряд. Тут планується потім вирощувати виноград, але зараз я буду використовувати це місце під огірки. І вони будуть в мене плестися по шпалері. Тому відстань від лунки до лунки в мене буде складати десь п'ятдесят сантиметрів. Перше, це я вам розповім, коли потрібно починати сіяти огірки у відкритий ґрунт. Огірки починають проростати при температурі ґрунту плюс десять градусів. А щоб температура ґрунту такою була, на дворі вже денна температура повинна бути десь двадцять градусів, а вночі не нижче плюс десять. Тоді вже можна сіяти огірки і вони дуже швидко зійдуть. Якщо ще на вулиці холодно, нічна температура плюс п'ять, плюс шість градусів, а денна до п'ятнадцяти, якщо ви посієте огірки, вони просто в ґрунті згніють і проростати не будуть. Потім обов'язково потрібно кожну лунку злити добряче водою. Тепер даємо воді увібратися і приступаємо до висаджування. Як бачите, волога вже практично увібралася. І ми ще робимо один розчин. По-перше, наше насіння добряче напиталося перекисом, розм'якло. Цим замочуванням ми не просто розм'якчили, але ще зробили і дезінфекцію насіння. Тепер зливаємо перекис. Він вже міг свої властивості згубити, але хай буде краще. Ось наше насіння. І нам ще потрібно зробити дезінфікуючий розчин, котрий ще нам допоможе продезінфікувати сам ґрунт, в якому будуть рости наші огірки, щоб гнилі та хвороби не напали на наш молодий росток. А також це додатково поможе раніше проростити нам насіння. І в мене двохлітрова бутилка, і на неї потрібно додати чотири столові ложки перекису водню. Одна, дві, три і чотири. Закриваємо, перемішуємо.
Тепер, як я і казав, я використовую своє насіння, тому в мене його багато, і можна в одну лунку класти дві або і три насінини. Це потрібно для того, щоб ми в будь-якому випадку отримали всходи. Тому що якщо я посію одну насінину, вона може не прорости, і лунка буде пуста. А таким чином я викладаю насінини одна, дві і три. На деякому розстоянні друг від друга. А також потім я зможу і залишити дві, тому що я вирощую на шпалері. Один паросток пущу наліво, другий направо. Також, якщо ви будете вирощувати не на шпалері, то також можна лунку зробити ще більше, насадити до п'яти насінин, а в центрі потім обрізати бутилку, поставити і через неї робити полив. І пустити паростки, щоб вони плелись в різні сторони по землі. Тепер насіння потрібно заглубити, ось я вологою земелькою їх прикриваю, і притрушую насіння землею, тільки не дуже багато. І в нас залишається ось така лунка, як ви бачите. Приоткриваю трохи бутилку і ще зливаю ґрунт нашим дезінфектором. Все, цього буде достатньо. Тепер, якщо я так і залишу цю лунку, вона за один день, тому що на вулиці вже двадцять градусів тепла, вона дуже швидко висохне, покриється товстою коркою, і навіть те, що ми розм'якшили насіння, не допоможе її пробити. А потрібно зробити наступне. Беремо якийсь матеріал. В мене це керамічна плитка, це відходи від неї. Також можна використовувати дошку, якщо у вас є, невелику. І просто накриваємо лунку від прямих сонячних промінів. Таким чином, тут є углублення, ґрунт у нас буде прикритий, він завжди буде вологий. Паросток, коли проросте, не зразу упреться в плитку, йому буде де там розростись. А ми кожен день будемо ходити і дивитися, є паросток чи ні. А якщо на вулиці вдень вже більше двадцяти градусів, а вночі десь десять-п'ятнадцять градусів, то довго чекати не потрібно. Вже на другий або й третій день паростки у вас з'являться. Тому обов'язково зробіть так при висадці огірків у відкритий ґрунт, і ви отримаєте стовідсоткові всходи, які будуть швидко рости і не будуть хворіти. У кого залишилися питання, задавайте їх в коментарях. В мене на цьому все. І до зустрічі у нових відео.